Лежало місто поміж ланів, мало багато доньок, синів, влітку кохало, влітку буяло, взимку снігами вкривалось. Восени місто золотіло, над ним птахи летіли. В місті сплітались людські долі, вітер грайливий крав парасолі, в місті лунав дитячий сміх, в місті слідами вкривався сніг. Місто вночі квадратами вікон дивилось на світ, гойдало вітром шипшини цвіт. Місто було живе, було ціле, місто було під прицілом. І тут прийшли кати, прийшли убивати, залізні птахи, свинцеві дракони, ламали дахи, палили балкони, згорала віра, падало небо, падали стелі, і ось уже місто пустеля. В руїнах вітер виє, дощ усю кров відмиє. Кров відмиє, а біль зостанеться відлунням слів, з нами нічого не станеться. Місто лежить поміж чорних ланів, містом блукають душі доньок синів. Місто все іще свідчить, хоч уже й не дише, місто кров'ю історію пише. Місто все бачить пустими очницями розбитих вікон, сумними очима згорілих ікон. У міста серце вже не заб'ється ніколи, лиш душа його птахом, птахом б'ється, рветься на волю.